Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні відео присвячене всій коробочці, відправляю посилку. Ось людині, яка придбала на аукціоні Віоліті різні речі. Зараз вам покажу. В принципі, в основному це годинники. Я вже тут відклав. Зараз буду пакувати коробочку, заматувати. Ось, і відправляти людині по новій пошті. Так, людина придбала ось такі, що влізло на камеру. Ось такий ось перекидний календар, повністю цілий, справний. От, принцип роботи, ось ви бачите, є стрілки, наводимо на букву О, і у нас відкривається. От так нажимається, і от бачите, саме відкривається на букві О. Тобто в повному справному стані, доволі таки цікава річ. Довго стояла на продажі, наконець-то продалася. От О і F нажимаємо, такий настольний відкривається. Хоба. О і F. Тобто все доволі працює, нормально працює. Він повністю чистий. Ось це доволі така цікава, цікава річ. Але, як я колись неї купляв, думав, що буде така більш популярніша, але не, не дуже популярна вона виявилася, але людина купила. Кажу, десь дуже довго стояла в мене на продажі. Ось також були продані ось такий ось годинник. Кстати, годинник робочий. Ну, він продається в мене без батареї, бо батарейки треба було десь купляти. Так, продались також ось такий ось годинник ес ес ер. Ракета. Не робочий, під запчастини. Людина купила. Буде чи відновлювати, чи що робить, не знаю. Ось такий ось годиночок. Так, ще годинничок. Доволі доволі такий цікавий. О, бачите, він на ходу. Тоже кварц, польот. Ось він, кстати, на ходу цей годинничок.
Да, без батарейки. Я їх виймаю, щоб не окислювались там. Такий ось кварцевий годинничок. Польот. <clears throat> Ну і є ось така ось. В принципі, під відновлення, під запчастини. Ось така ось кількість годинників електрон. Ось без задньої кришки. Я їх не перевіряв. Електрон п'ять. Може і циферблат цілий, може комусь потрібен сам корпус. Ось такий ось електрон п'ять. Можна сказати, дитячий годинничок. Тоже не знаю, не перевіряв я їх. І ось такий ось годинник. Електрон п'ять, це теж у нас жіночий. З залишками браслету. Ну, в принципі, тут цілий браслет. Також електрон п'ять. Кстати, у кого є такі <clears throat> годинник, то і за браслета, оригінального браслета. Лоти не дуже дорогі. Були куплені одним покупцем на аукціоні Віоліті. Так що всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Буду також показувати різні цікаві речі. Може, щось замовлю. Кстати, прийшла посилка вже з монетами. Так що очікуйте відео оглядом. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі.